Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную вам сьогодні вивчити досить цікавий вірш. Вірш про звірів. Ой, як же ж цікаво, що ж там такого цікавого?
Хто де живе? Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, вепер в хащах верболозів, а ведмідь в глухім берлозі. Мудрий лис живе у норах, тигр в джунглях, барс у горах, олень у тундрі і лісах, а верблюд в пустелі, а орел, могутній птах, гніздиться на скелі. Люди селяться в містах і в зелених селах, і живуть вони ось так, у людських оселях. Дітки, а зараз дайте відповіді на запитання, де селиться білка? Їжачок, вепер, ведмідь, тигр, олень, верблюд. Дітки, а де живуть люди? Шановні батьки, послухайте відповіді ваших діточок. Дякую за увагу. До нових зустрічей!